Обігравати. Ось саме тому я думаю, що сьогодні приїхав на цю гру Артем Марчук. Найкращий бомбардир. Партнер по команді намагався зіграти зараз 15 номер колективу IRPIN NATIONAL, але зараз дивиться на онлайн-трансляції. Я впевнений, що і ірпінці тут є, і є фанати колективу «Стимул». Ще одна спроба. Але і заробляє кутовий «Стимул» для своєї команди. Ух, Дахно, дальній постріл! Який рикошет зараз від Фішелєва. IRPIN NATIONAL. Стосовно... Да, Годивник, відповідаючи на твоє питання, вибач, будь ласка. Ухой-ой-ой! І відповім на ваш коментар. Мандзюк як помиляється зараз і виходить сам на сам Фішелєв, і він робить рахунок. Цей контроль було втрачено. Є Марчук, є Дахно, які можуть зараз пробити. Буде це робити Дахно, дальній постріл, але... Ох, як погнав зараз 14-й номер колективу ірпінців і пробивав Гупало, але треба повертатись назад. Тут вихід 2 в 1 зараз для колективу «Стимул». Марчук! Черчелюк Віктор розряджає ситуацію, робить сейф. Марчук залишається на м'ячі. Вже дуже багато гравців, але Артем Марчук. Пробитись туди. Фішелєв. Помиляється Фішелєв, перехоплення від Павлика. Павлик дає на Марчука. Марчук розводить класно і забиває цей м'яч Артем Марчук.
Ну, ви самі все бачили, друзі. Останнє попередження від нього. Да, а так, Дмитро Маркович, ну, йому палець в рота не клади, червона полетить як тільки потрібно. Гупало. Знову класно треба забивати. В цілому. Черчалюк! В спину штовхають тільки пацюки. Ну, друзі. Ой-ой, Ганчук! Треба грати до кінця. Марчук. Ох, як зараз це може аукнутись колективу IRPIN NATIONAL. Робить сейв Черчелюк. 5 секунд залишається. Віктору Черчелюку треба скидання дуже точнесеньке прямо в руку Ганчуку. Ганчук сюди. І на цьому, друзі, все.